Вітаю, дівчатка! Хто про вас таємно мріє? Карти самі вилітають. Король мечів, гляньте. Король мечів таємно мріє про вас, дівчатка. Такий засмучений він чомусь. Чому ти засмучений? Розказуй нам, прийшов король мечів. Ну, тому що він тут такий, настрій в нього такий. Угу. Хочеться йому діяти, і ви для нього прямо така цукерочка смачненька, гляньте. Так. Ну, засмучений чому? Тому що нічого не відбувається. А що б ти хотів? І боїться він. Король мечів боїться. Вас боїться, дівчатка, вітаю, королева пентаклів. Ви дуже така серйозна жінка, самодостатня, впевнена в собі, знаєте собі ціну. І в нього розбите серденько, бідолашний. Ну, тому що тягне до вас дуже сильно. По 15-му аркану. І почуття є по пажу кубків. Але ви холодна до нього. Ви теж, королева мечів, тут вийшли з ножиком. <laughs> Небезпечна жінка. Дуже б хотілося якось йому вас, знаєте, зараз. Ви дуже недоступна для нього, і йому б якось хотілося вас трішечки приспустити на землю і пояснити вам, що ви звичайна жінка, як і всі інші. Але щось тут між вами могла бути сварка. І йому б хотілося до вас проявлятися. Ви для нього кохана жінка. Гляньте, яка тут красива королева кубків. А могла бути сварка, так. І він хоче щось змінити в цій ситуації, але як не може. Хоче до вас, хоче, гляньте, як хоче він до вас. Хочу показати цю карту, як хоче до вас. Мріє про вас, дівчатка, а ви холодна жінка. Так, сердиться, злиться. Угу. І що, планує діяти? Так, дівчатка, буде якось діяти. Причому так, знаєте, серйозно діяти. Я правильно зрозуміла? Ну, тому що так, засмучений. Говорить, що пофантазую, пофантазую, так, а діяти будеш, так? А депресує він зараз. Ну, ви для нього бажана жінка. Діяти будеш? Так, буде діяти, прояснити хоче ситуацію. Ну, король мечів, вони, ну, такі, знаєте, рішучі. Якщо вже вирішили щось, то будуть діяти. Так що чекайте, дівчатка. Дякую за увагу. З вас вподобайки і підписка.